А мені ще дуже приємно, коли я бачу на якихось іноземних селебриті
Ой, це вообще мене завжди.
Шляпки Багінського.
Шляпки
шляпки Багінського.
<laughs>
Багінського, Фролов, боже, я як бачу, яка чергова якась Сабріночка Карпентер, або хто там,
Сабріночка Карпентер, да, Фролова?
Да.
М?
Бійонсе, хто там ще виступав, дуже багато. Я, я не знаю, в мене враження, ніби це якийсь мій родич просто.
Ну-ну-ну.
І я так щиро радію.
Наш наш!
І от прикраси Гузема, там, да, і, ну, це я часто дивлюся, така думаю, боже мой, да.
Це така естетика, і ти її бачиш і розумієш, що воно того варте. Воно варте того, щоб його бачили.
А ви знаєте, от, але є такий інший момент нашої е, культури, е, називається срач, національна забава. Коли мене дуже бісить, коли кажуть, що це дуже дорого, як для українського.
Да-да. Да-да-да-да-да.
Тому що, ну, наша любима улюблена меншовартість, і коли кажуть, це, ну, типа, в сенсі шляпка п'ятнадцять тисяч, це дорого. Думаю, але ніхто з вас не задумується, що ви підете там в якийсь, типа, Шанель і купите за таку ж саму суму. Просто в мене теж немає грошей на шапку Багінського. Немає, але це не означає, це значить, що я бідна, а не те, що він дорогий.
Це дуже притягнутий за вуха аргумент.
Так.
Голді. Це український мас-маркет. За, за п'ятсот гривень купив собі
Хочеш?
Так, будь ласка, йди.
зимову курточку, три сезони относила. Ну, типу, це український.
Ну, типа, я не засираю, не знаю, якийсь там, типа, Шанель, тому що в мене немає на нього гроші.
Ну, це...
Це те, про що ми говорили з вами в минулому випуску. Якщо що, поверніться, подивіться, mm-hmm. про тему грошей, що багато людей себе недооцінюють, і коли вони самі себе недооцінюють, вони
М.
Ну, звичайно. Ну так, вони знецінюють інше.
починають і знецінювати інших.